Літаки стоять на відкритих аеродромах, над ними висить російський дрон, з цим нічого ніхто не робить, прилітають ракети, дрон фіксує, відлітає спокійно. Ну, перепрошую, ви, після того появилися статті, демотивуючі в західній пресі, а нащо українцям давати ті літаки, якщо вони будуть знищені буквально в один день? Це демотивуюче, це нечесні, насправді так не буде, їх будуть десь переставляти, все. Просто я нагадаю, що до кінця двадцять другого, не двадцять третього, двадцять другого року мали бути створені спеціальні укриття для літаків. Вони не були побудовані до кінця двадцять третього року. Це я знаю. Оце я можу говорити з певністю. Я не можу сказати, чи їх почали будувати з початку двадцять четвертого року. Але до кінця двадцять третього з офіційних повідомлень Міністерства оборони і керівництва держави ми точно знаємо, що їх не починали будувати, і в кінці, в грудні двадцять третього року було поставлене офіційне завдання приступити до побудови цих укриттів.